Саме тому я і кажу, що реально практикуюча людина, яка пропускає через себе енергії, яка здатна впливати на світ фізичний через світ духовний, не може бути товстою. Ну не може, тому що товста людина, вона не може бути здоровою. А якщо ти не здоровий, то ти не здатний пропускати ті енергії високих порядків, про які кажуть люди практикуючого направлення. Ось так. Ну ти для енергії зашлакований. Ось так. Тому, повертаючись до теми медитації, медитація – це дієва практика. Я практикую медитації. Зі свого досвіду можу сказати, що вони дуже класно впливають на духовний розвиток. Тому що для того, щоб, наприклад, почати практикувати щось в магічному направленні, що ну, зберігає, створює, да, захисна магія, наприклад, магія, яка лікує, тобі потрібно проживати стан внутрішньої гармонії. От є таке російське слово, вимушений вже запобігати, звертатись до російського словника, созидать. Я не знаю, як це на українській мові, на жаль, але я подивлюся. В мене є Вікіпедія.